тисяча триста дванадцять років. Саме стільки виповнилось Коростеню. День міста відзначали два дні. Площа, парк, майданчик біля князя Мала – основні локації, де гуляв народ. Із традиційного на День міста – свято Морозива, яке проходило у Коростені вже в дванадцяте. І за цей час завоювало прихильність багатьох містян, особливо маленьких.
Як тебе звати?
Андрій Личкін. О, сейчас песня, уже на песня началась.
Велика кількість нових атракціонів порадувала як юних, так і дорослих коростенців. Розташувались вони неподалік від Палацу культури. Але найбільший ажіотаж був довкола ось цього монстра. Всередині динозавра кімната страху. Випробувати свої нерви коштувало п'ятдесят гривень. Бажаючих було вдосталь.
Мы даже до конца не дошли, очень страшно было, там нас пугали вообще.
Да.
Не пожалкували.
Ні.
Святкова торгівля вздовж вулиці традиційна, а у парку виставка комунальних підприємств. Начальник Центру соціального захисту представляв свою установу.
Спілкуємося з нашими коростенцями, видаємо відповідні буклети, ну і бажаємо всім гарного настрою.
Освітяни збирали кошти на ремонт дитячих садочків – п'ять гривень за фото.
Для дітей якусь іграшку купити. Як ми вже, бачите, і матеріал закуповували, і бумагу закуповували. Подивіться, вже фабрично нічого немає.
А ось ці колоритні українці представляють теплозабезпечення. Чоловіка багато хто може згадати. Він уже бував і князем Малом, і Богданом Хмельницьким. Сьогодні щось новеньке.
Тарас Бульба.
Його дружина. А дівчинка? Ви невістка.
Це наша ініціатива. Ми любимо День города, ми самі ходимо в образи.
Відпочиваючих на День міста було чимало, особливо в неділю. Центральна площа з висоти нагадувала мурашник. За безпеку відповідали коростенські поліцейські на чолі з начальником, а також яструб, правоохоронці з Житомира та найближчих населених пунктів. Комунальники також були задіяні по максимуму.
Вісім туалетів у нас в цьому році стоїть в парку і вісім туалетів ось стоїть тут на площі. Як бачимо, черг немає ніде, тобто все достатньо, всім вистачає. Плануємо не менше п'ятдесяти прибиральників вийде і буде прибирати після Дня міста, тому що прогнозуємо, що буде дуже багато сміття.
Чимало людей можна було зустріти у парку біля палатки медиків. Тут міряли тиск, рівень цукру в крові, проводили тест на алкоголь і таке інше за символічну плату.
Підходять, люди підходять старшого віку, в основному люди старшого віку.
А це дівчата з Київського училища зв'язку. Вони були окрасою свята. Де вони, там і офіційні заходи. Біля пам'ятника Покрови Божої Матері відбувся молебень за місто.
Буду и повем дела Господня. Господи, явися нам, благословен гряды во имя
И во веки веков.
Далі урочиста частина в парку. У перших рядах серед глядачів можна було побачити почесних коростенців та членів офіційних делегацій з інших міст: Володимир Волинський, Новоград-Волинський, Олевськ, Житомир, Київ, Вінниця. Урочисто до городян звернувся міський голова Володимир Москаленко.
Я всім нам, всій нашій державі зичу миру в першу чергу, добробуту нашим, добробуту нашим родинам. Хай все буде добре в нашому коростенському домі, в нашій державі Україна. Свято вас!
Взяв слово й народний депутат України Володимир Арешонков.
Ми підводимо підсумки того, як ми прожили рік, які були здобутки, які були, можливо, прорахунки. І я хотів би сказати, що нам є чим пишатись. Зі святом, дорогі коростенці!
Програма святкування була різноманітна: фестиваль стародавньої культури «Княжий спадок», конкурс бального танцю серед випускників і, звісно, концерт «Дзідзьо».
Що Коростень – це є наше місто.
Про все це у наступних сюжетах.
Вітаємо вас з Днем міста!